Сьогодні пропоную підняти таку цікаву і важливу тему, як бомбардування любов'ю або love bombing. Це про те, як партнер, коли заходить в стосунки, починає давати вам так багато любові, уваги, можливо, подарунків, можливо, жестів уваги, що ви ніколи в житті не відчували, що вас так сильно люблять, що так сильно хочуть бути з вами, що ви така важлива, і ви починаєте дуже різко відчувати і потребу в цій людині, і любов, і захоплення до цієї людини. В таких ситуаціях треба бути обережними. Для кого це відео може бути цікавим та корисним? Для тих дівчат, що ще шукають свою любов, для тих, хто вже знаходиться в стосунках і впізнав трошки свого партнера або себе, і для тих, хто довго в стосунках і щось намагається зрозуміти для себе, що не виходить у відносинах, але поки не зрозумів, що саме. Буває так, що ми заходимо в стосунки з людиною, яка нам починає давати забагато всього, уваги, почуттів, зізнається в любові на другому побаченні, щось таке відбувається супер кайфове і підіймає рівень гормонів в вашій крові на високий рівень, і потім ви відчуваєте захоплення, ейфорію, кайф, кайф. А потім, згодом, це все припиняється потроху, і ви відчуваєте, що або вам недостатньо вже уваги, або вас недостатньо люблять, або щось зруйнувалося. І інколи ви навіть починаєте відчувати свою провину за це. Тобто, де це все ділося? Важливо розуміти, що? Що навіть підсвідомо, навіть якщо людина про це не знає, навіть якщо, якщо чоловік не проходив ніякі курси ен ел пе, тут навіть не про це. Він буває підсвідомо хоче закріпитися в вашому житті, показати себе на вищому рівні, віддати вам дуже багато і одразу для того, щоб далі, можливо, мати трошки більше влади над ситуацією, ніж це зазвичай буває. І ви опиняєтеся в якомусь сенсі в пастці, Тому що вас дуже любили, ви думаєте, що це все продовжується, що це все насправді, а потім в якийсь момент кількість любові припиняється або зменшується. Є якийсь дисонанс. Чи я це викликала? Чи це, чи це через мене відбувається? Чому так? І далі ви потрапляєте на гачок. На гачок в ці стосунки з емоційними гойдалками, де ми крутимось по колу, де ми сваримось, миримось, у нас якісь подарунки, ейфорія, потім знову сварка. І оці емоційні гойдалки можуть тривати доволі довго. Багато людей живуть навіть в шлюбах в такому саме форматі. Які шляхи, що далі робити? По-перше, якщо ви тільки зайшли в стосунки і вам одразу зізнаються в любові, вас завалюють квітами ще до того, до того, як людина вас дійсно пізнала, як людина дізналась, яка ви, як ви ще обмінялися глибокими якимись розмовами і таємницями ще до цього всього. Так, ви можете бути фантастичною жінкою, але ви маєте розуміти, що е, оцей потік енергії в ваш бік, він може бути не завжди таким. І потім, коли щось буде змінюватися в стосунках, як ви будете в цьому себе відчувати? Ви маєте мислити критично, дивитись на ситуацію збоку і думати, що буде далі, який насправді цей чоловік, як він буде вести себе через рік, принаймні пофантазувати, принаймні десь сказати, давай трошки призупинимось і просто побудемо, як є. Просто дізнаємось, який ти, яка я, і поговоримо. Це вже дуже вам допоможе. Друге, якщо ви знаходитесь в стосунках з такою людиною і відчуваєте, відчуваєте ці самі гойдалки і хочете їх зупинити, це буде непросто. Інколи шлях буде йти через терапію. Або в парі, або окремо, або суто вашу терапію. Це дуже вам допоможе. Підтримка людини, яка вислухає ваші історії і допоможе критично подивитися на них збоку, як психолог, це дзеркало, яким психолог є, дуже вам допоможе, допоможе відчути себе собою, допоможе позбавитись від почуття провини або відчуття, що з вами щось не так. Ви будете краще чути свій внутрішній голос і вирішите, як вам діяти далі.
І для тих, хто давно в шлюбі, для тих, хто саме так розпочинав ці стосунки, але далі ви знаходитесь в періоді такої простоти і стагнації і не знаєте, що з цим робити, так само дуже класно буде підтримка психолога в плані, як вам розвивати ці стосунки, що вам в них привнести і на які речі треба подивитися трошки під іншим кутом. Сподіваюся, це відео було вам корисним. А якщо у вас є запитання, можете залишати в коментарях або задавати в рубриці «Щотижневий», яка буде виходити щовівторка онлайн-консультування. Дякую вам за те, що подивилися. До зустрічі в наступних відео.
Всім привіт!
Сьогодні я хочу з вами поговорити не тільки про кількість дружніх контактів в вашому житті, а й про їх якість, а також про якість контакту в стосунках. Бо інколи ми обираємо бути в стосунках через те, що, можливо, час вже прийшов, можливо, ми давно з цією людиною і просто звикли. Можливо, через те, що ми боїмося залишитися самі. Але в попередніх відео ми з вами ще говорили про те, що важлива саме якість контакту, наскільки ви відчуваєте себе спорідненими душами з цією людиною. І так само, як і в шлюбі, так і в дружбі важливо розуміти, що ви дійсно знаходитесь на одній площині, в одній системі цінностей, що вам дійсно цікаво з цією людиною або з цими людьми. І якщо ви боїтеся піти із стосунків, де вам погано, і залишаєтеся в них, ви все одно будете відчувати ту саму самотність, яка призводить до зниження взагалі рівня щастя в вашому житті, зниження довготи вашого життя, зниження вашого здоров'я, не тільки ментального, а й фізичного. Тому для тих, кому зараз актуально, важливо покращувати ті стосунки, що вже є, якщо вони вас не задовільняють, працювати над ними. Є різні види терапії, в тому числі сімейна терапія. Якщо вам це цікаво, то варто звернутися до сімейного психолога. Є варіант консультування кожного партнера окремо, якщо кожен з партнерів згоден на це. Або якщо ви згодна, ви можете йти до психолога і проговорювати те, що вас не влаштовує, повертатись до самої себе, вивчати себе, відчувати, як ви хочете себе відчувати, і тоді або партнер буде змінюватись разом з вами, або, можливо, час йти в інший етап свого життя, або побути на самоті деякий час, або шукати іншого партнера. Але головна ідея цього відео в тому, що якщо ви знаходитесь в стосунках не з тими людьми, з якими хотіли б бути, ви будете все одно відчувати ту самотність, яка буде руйнувати вас зсередини і не давати відчувати щастя на повні груди. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.